Королева, і тут прийшов Макс і каже: мама, ти що, панкейки зробила? Я кажу, пробуй.
Тест.
Тест.
М.
Що ти якби ще тепленький їх попробував?
М.
Що?
Мовчанка така.
Згущенку треба? Сьогодні що Сергій казав, коли.
Може буде, чуть-чуть пригоріло.
Ну то просто ти не наш ти це взяв.
Так, правильно.
Візьми ото, що не пригоріло. То так лишилось. Смачно? Сметаною воно добре. Як ти би ще теплі їв, було б добре. Ну, але на завтра подушечки, на другий раз то зроблю.
Я люблю сметану. М?
На завтра подушечки тобі на сніданок.
М.
Подушечки чи канапки?
Угу.
Та говори!
Подушки.
Добре. Давай <laughs> було спати.
М. М.
Я вже й давала сьогодні джерки, хватить з неї тих джерок. Нас, нас Сергій приб'є за годування.
Да.
Джесіка, ну малесенька.
На одне не нема.
То ну, як нема там, там є вода.
Нема.